Так, про сьогодні я вам покажу, як скачати зломану версію Standoff два, як зайти в нього, е, як грати з другом і всі е, покажу, ну там, де багато скінів, типу, і не треба нічого купляти. І для нього, для нього навіть не треба Standoff видаляти, якщо він у вас є. Заходимо у Google. Заходимо у Google і пишемо Standoff, Standoff Knife. Standoff Knife у перекладі Standoff ножі, якщо ви знаєте. Е, стенд. І тут скачать Stand Knife. Симулятор два точка один на Android безплатно, якщо у вас Android. Е, ви нажимаєте і нажимаєте скачати. Чекаєте вісім секунд. І просто скачуєте. Але це я був скачував, нині скачав, і це дуже недовго скачується. І займає гігабайт, але недовго скачується. Далі, коли ми вже його скачали, <clears throat> його завантажуємо, заходимо. Трошки довго грузить. Але перед цим я хочу вас попросити поставити лайк, підписатися і поставити колокольчик. Чекаємо. О, у нас зайшло. Так. Так, у нас зайшло, і ми, е, коли заходимо на інвентар, то у нас спочатку нічого не буде. Але потім нам треба зайти в настройки. Смени, е, в настройках є смени режим ігри. А у вас, ну, така червона надпись, у вас може бути по-англійськи. Е, далі, ой, далі нажимаєте «Змінити» і «Відкрити». Нажимаєте. Потім у вас появиться, е, ви нажимаєте «Вибрати все», цю кнопочку, і, <clears throat> і у вас будуть всі ножі. Тепер переходимо, як грати з другом.
Для того, щоб грати з другом, нам треба е, один В. Нажимаєте к- або друг. Нажимаєте кастомне лобі. Тут є таких е, дві стрілочки з крапочками. І тут є описання, пароль і максимум ігроків. Е, вам обов'язково поставити максимум ігроків десять, а то не зможе зайти друг до вас. Потім обов'язково описання і пароль теж. Але такі, щоб ніхто не зміг запам'ятати, лише ви з другом. Е, я поставлю лайк, хай буде. О, описання лайк, а пароль е, підписка хай буде. О, і тепер нажимаємо ОК і просто ваш друг соєдиняє. Нажим, нажимає создать і вибирає, яку хоче карту. І все. А ви або ваш друг знову. Е, нажимаєте там, де три чоловічка. І тут той, ту надпись, яку, яку ваш друг або ви написали, то вводите. Я поставив лайк. Лайк. І тут має бути. Але просто я сам придумав, я ще не начу гратися. Во, і нажимаєте тут «введіть описання» і вводите лайк. Потім там є е, ввести пароль, і ви нажимаєте ввести пароль. Нажимаєте ввести пароль і вводите пароль, який ви придумали. І тепер я розкажу смисл взагалі грати в цю гру. Я грав за своїм другом е, і класний паркур. Е, дуже класний режим, коли ви граєте з другом своїм. Е, і смисл взагалі цієї гри, ви запитаєте, який, а я скажу. Смисл цієї гри просто, що у вас дуже багато оружок. Е, і ті ножі, які ви колись хочете купити або хотіли купити, ви просто е, вибираєте і з ними граєтесь. Дивитесь, наприклад, на анімацію і так далі. І тут, я скажу, є <clears throat> нелегенькі паркури. Оце, оце найважчі. Там є два паркури, а це найважчі, які є зараз. То ми нажимаємо, тако залізаємо, але я вам не буду. Просто ви, <clears throat> коли хочете купити ножик, ви можете перед цим скачати.
І е, вибрати, який ви хочете ножик або перчатки. Якщо вони вам подобаються, можете купляти. Але якщо у вас є голда, або якщо вам задонатять. І просто можна, просто так сказати, попаркурити, побалдіти, в прості режими пограти, подивитися, які можна розкидки придумати. Ой, упав. Ну, мені подобається, я навіть лише нині перший день, але мені дуже подобається. Е, тут є Stand Minecraft Standoff два, класна логіка. Е, ну, є паркур. І що я можу сказати? Класно. І гра дуже класна. А тепер я просто по паркуру. Якщо вам цікаво, можете дивитися. Якщо не цікаво, просто вибивайте. Я буду просто говорити, у мого, у мого ще одного друга є е, канал. Правда, я забув, як він називається. Містер Топер. Та, містер Топер, походу. Якщо вам не важко, можете теж підписатися. Ви можете навіть на, з якимось автоматом, або снайперкою, або пістолетом паркурити. Але я, е, мені подобається цей, просто ця гра, бо тут ти можеш, коли тобі скучно, розслабитись, можеш трошки <laughs> попаркурити. У другому відео я вам покажу, як скачати е, Human Fall Flat. Хто не знає логічно, е, хто не знає, то по-простому пластилінова гра. А називається так, то Human Fall Flat. Е, то я вам покажу, як скачати, можу показати, як е, Майнкрафт скачати, але для цього треба набрати два лайки. Два лайки під цим відео я випускаю. Відео там, де я показую, як скачати Human Fall Flat. Хай буде. А якщо вже п'ять лайків, ні, якщо п'ять лайків, то я покажу, як скачати Human Fall Flat. Якщо два лайки набереться, то я показую, як скачати оригінальний Майнкрафт.
Цей взломаний Standoff може бути дуже багато версій. Е, і вибачайте, що я не знімав відео, бо е, зараз така ситуація. Я думаю, ті, що живуть в Україні, знають добре. І москалі теж добре знають. А цей. А якщо вам е, скучно, ну як скучно, якщо ви хочете щось зробити або мені допомогти, то просто напишіть мені, е, придумайте канал свій. Придумайте канал е, DakPro, хай буде DakPro три. Придумайте канал, і тоді я е, подивлюся, як поставити коментарі. Як зробити, щоб були коментарі, коротше. Коротше, бо я не можу коментарі знайти. Так, всім па-па, ставте лайк і підписуйтесь. Всім па-па.